Знайомство з активними людьми, занурення в ефективні проєкти, висновки про визначальні події, ток-шоу «Радіодень».
Віртуальна реальність, штучний інтелект та Майнкрафт. Як використовують сучасні технології для надолуження освітніх втрат у цифровому освітньому центрі в Одесі. Незабаром довідаємось подробиці від учасників проєкту, координатора одного з центрів, викладачки та відвідувача. А мене звуть Світлана Стрельцова. Вітаю! Цифрові освітні простори, цифрові освітні центри – це безкоштовні, безпечні, затишні і забезпечені усім необхідним простори. За ідеєю проєкту, там завжди є електроенергія завдяки генераторам, швидкісний інтернет, ноутбуки, настільні ігри, проєктори, вода та укриття. Про таке йдеться на сайті ініціативи ді ел сі орг крапка ю а. Тут діти віком від шести до сімнадцяти років можуть надолужити освітні втрати і зробити домашні завдання, погратись чи поспілкуватись з друзями. Відвідування вільне і безкоштовно у будь-який день, коли центр працює. Цей проєкт реалізується за ініціативи Міністерства освіти і науки України і за фінансуванням Дитячого фонду ЮНІСЕФ Організації Об'єднаних Націй. У таких центрах завжди є підготовлені викладачі та психологи. На Одещині відкрили вже шістнадцять подібних центрів. Зокрема, як сповіщають на офіційному сайті проєкту, відвідати такі освітні простори є можливість у дітей у містах Одеси, Чорноморськ, Южне і Подільськ, а також у селах Градениці, Великий Дальник, Нерубайське, Овідіополь, Ставрове. За основу в освітньому цифровому центрі використовують дві платформи. Це екологічна система надолуження освітніх втрат за допомогою штучного інтелекту і база кейсових уроків. Це допомагає школярам, які через війну мають освітні втрати, легко і зручно надолужити їх, а вчителям значно зекономити час. Про таке в ефірі Українського радіо Одеса розповіла Олена Івахно, викладачка освітнього цифрового центру номер один на базі Одеського професійного ліцею будівництва та архітектури.
Я хочу сказати, що ще вчора я важко сприймала нові ідеї, бо, як і будь-яка людина, все нове – це завжди важко. Але у вересні у нас цього року звільнилось дуже багато викладачів через війну. Це і вчитель англійської, вчитель української мови, вчитель фізики. І збільшувалось навантаження на вчителів, які залишилися. І зрозуміло, що ми не зможемо якісно давати індивідуальні консультації дітям. І от ідея з перевернутим класом або убер-класом, вона якраз і вирішує цю проблему. Адже в одному класі ми можемо зібрати дітей різного віку, тобто різних класів, від там п'ятого класу до одинадцятого класу.
І ці діти можуть бути не тільки з нашого закладу, а ці діти можуть бути з різних шкіл. Вони приходять за графіком, да, є графік консультацій, вони обирають предмет, приходять за графіком. І ось з чого ми починаємо, це перше, діти починають проходити тестування на платформі асоціації. Ось це екосистема надолуження освітніх втрат за допомогою штучного інтелекту. Тобто штучного інтелекту треба не боятися, а треба активно його використовувати. Дитина обирає свій клас, за який вона хоче протестувати свої знання, проходить тестування і далі дуже зручно в кольорах показано, які теми вона знає і де в неї прогалини. Тобто, якщо тема висвічується зеленим кольором, це означає, що з цією темою у неї проблем нема. Якщо тема в жовтому кольорі, це п'ятдесят на п'ятдесят її знання. І якщо тема в червоному кольорі, це означає, що вона абсолютно не володіє матеріалом цієї теми. І автоматично із платформи екосистема штучного інтелекту дитину перекидає на платформу база кейсових уроків. І дитина натискає на тему, яку вона не розуміє, і самостійно вивчає цю тему. Тобто переваги цієї системи – це, по-перше, ми можемо зібрати різних дітей, по-друге, це ми вчимо дітей самостійно працювати, і, по-третє, це вони розвивають своє вміння розподіляти свій час. В цей час ми виступаємо як координатори. Тобто в мене в класі буде дитина шостого класу, в мене дитина може бути сьомого класу, в мене дитина може бути одинадцятого класу. Все, вона протестувала свої знання, побачила, де в неї прогалини, натиснула і починає вивчати цю тему самостійно. Якщо вона щось не розуміє, то вона підносить руку, ми до неї сідаємо і вже там допояснюємо цю тему. І це дійсно може вирішити проблему в межах всієї України, тому що якщо ми живемо у великому місті і у нас є проблеми з викладачами, то ми всі прекрасно знаємо, що, які є проблеми, наприклад, в сільській місцевості. І там дійсно ця система буде дуже ефективною. Вони в одному класі можуть зібрати різних дітей, посадити цих дітей, діти будуть вчитися самостійності і треба розвивати це вміння, адже ми бачимо, що зараз у нас багато дітей перебувають за кордоном, і там ми вже бачимо, що там вчать самостійного вивчення матеріалу. Не так, що ти маєш все розповісти, і дитина це має просто послухати. Ні, треба розвивати це вміння, самостійно вчитися. І от якраз Uber-клас також вирішує цю проблему.
Які ще навички допомагає опанувати дитині така система?
Це дійсно самостійність, вміти розподілити свій час, вміти працювати з новими платформами, ось, тому що навчання впродовж життя. Да, ми всі чуємо про це, що треба дійсно вчитися все життя, і от така система вчить, що ти можеш, тобі не обов'язково хтось буде пояснювати. Ти сам маєш знаходити щось нове, опановувати щось нове, і ти маєш це вміти робити. В кожній професії, чим би дитина не займалася після закінчення школи, вона постійно повинна працювати над самоосвітою. Будь-яка професія, робітнича, неробітнича професія, треба вміти самостійно працювати. І ця система, звичайно, платформа дуже зручна. Вона красива, там все розписано, там одразу по темі ставиться питання. Якщо ти не розумієш, вона тебе, ти повертаєшся, знову перечитуєш, знову відповідаєш на питання. Але буває таке, що ну, не може зрозуміти дитина, да, читає, от тоді координатор має бути обов'язково в класі і надати індивідуальну консультацію. І тут всі переваги, тут постійно є світло, тут тепло, тут швидкісний інтернет, тут забезпечення технікою. Ти можеш планувати свій час і спланувати, що сьогодні я приходжу ось на цю консультацію, завтра я на цю консультацію проходжу.
Хто є розробником взагалі цієї ідеї?
Сама методика перевернутий клас або Uber-клас, вона вже давня, ця методика. Але, знаєте, все добре давно забуте. І ми, от Асоціація інноваційної та цифрової освіти, ось вона якраз прийняла досвід. Ця методика працює у європейських країнах, в Америці. І ось ми перейняли досвід і впроваджуємо цю систему тепер активно. Тобто, зрозуміло, що війна внесла свої корективи. І треба виходити якось із цих ситуацій. У нас дійсно тепер не вистачає викладачів, да? Треба якось надолужувати освітні втрати. І ось ця система реально дієва.
Олена Івахно, викладачка освітнього цифрового центру номер один в Одесі, зауважує, що особливо важливо, що такі простори з'являються в невеличких містечках, де у дітей подекуди бракує доступу як до сучасних способів здобуття знань, так і до швидкісного інтернету. Разом з тим, цифровий освітній центр допомагає дітям дати раду не лише зі шкільними предметами, але й зорієнтуватися щодо професії на майбутнє, спробувати себе у різних цифрових напрямках, як то дизайн чи три де-моделювання. Детальніше про шляхи і методики опанування нових знань у цифровому освітньому центрі розповідає координатор освітнього цифрового центру номер один на базі Одеського професійного ліцею будівництва та архітектури Дмитро Крушельницький.
Діти можуть прийти фактично в будь-який день, коли, звичайно, цифровий освітній центр відкритий, і безпосередньо вони можуть отримати дуже багато послуг, ну, зрозуміло, на безоплатній основі, починаючи від кетчапів, це є надолуження освітніх втрат, які діти, на жаль, через війну не змогли, у них є прогалини у знаннях, наприклад, через повітряну тривогу, діти через якийсь час можуть прийти до нашого освітнього центру, коли, звичайно, буде безпечно, і фактично їм тут зможуть допомогти з надолуженням освітніх втрат, з використанням платформи, яка базується також на штучному інтелекту, ну і, звичайно, з викладачами, які у нас тут працюють. Також діти можуть отримати, наприклад, безкоштовну психосоціальну підтримку з психологом, яка також є у нас тут, яка також працює з дітьми в індивідуальному порядку, звичайно, це все на правах анонімності. Діти тут в цілому просто можуть приходити і виконувати, наприклад, домашні завдання, якщо у них вдома немає світла, немає можливості, наприклад, цього робити, обладнання. Бо, по-перше, ми знаходимося в укритті нашого навчального закладу, по-друге, ми забезпечені генератором як автономним джерелом живлення і забезпечені інтернетом, який також працює, не дивлячись на те, є світло чи нема, за технологією джі пон. Фактично, це такий, знаєте, автономний осередок освіти, де, не дивлячись на те, що коїться за вікном, повітряна тривога, не повітряна тривога, діти можуть і знаходитись тут, фактично відчуваючи себе в безпеці, і дуже спокійно собі навчатися. Діти тут можуть, наприклад, проходити уроки, якщо точніше, лабораторні роботи з фізики з сьомого по одинадцятий клас включно з залученням технології ві ар, це фактично віртуальної реальності. І це таким чином трошки допоможе, скажімо так, їх зацікавити навіть до навчання такої складної, але такої точної науки, як фізика. Фактично наочно, можливо, трохи в ігровій формі, але безпосередньо записані відцифровані досліди, які там є, діти можуть буквально пощупати якісь там елементи, вивчаючи закони, там термодинаміки, наприклад, там другий закон Ньютона і тому подібне. Також у нас додатково тут проходять змагання з Майнкрафту, але Майнкрафт – це, здається, гра, ну, які змагання можуть бути ігрові в цифровому освітньому центрі. Але справа у тому, що це Майнкрафт версії Education, який спрямований на освіту. Кожна мапа, яку вони тут проходять, вона їм про щось розказує, безпосередньо історично і паралельно чомусь вчить. Це може бути мапа, наприклад, з фізики, хімії, якихось історичних довідок, відомих людей і тому подібне. Фактично діти, можна сказати, що трошки переживають ті події, які колись сталися в ігровій формі, і таким самим чином вони паралельно дізнаються щось нове. І стосовно того, що, власне, повертаючись до вашого запитання, що дітей спонукає або стимулює сюди приходити, по-перше, це відношення до них вкрай позитивне, ми ніколи нікого не можемо і не виганяємо. Ну і, звичайно, оформлення нашого цифрового освітнього центру, воно насправді досить кольорове і цікаве, важко дуже передати в такому, знаєте, голосовому форматі. Дитина сюди приходить, вона собі обирає будь-яке місце за партою, абсолютно будь-яке.
За потреби вона, звичайно, отримає свій персональний ноутбук, у нас є ноутбуки, ми забезпечені ними, звичайно, отримає мишу, якщо їй це потрібно, і навушники. І дитина фактично може або сидіти, працювати автономно, або проходити те саме тестування на базі штучного інтелекту, кетчапи і тому подібне. І дитина фактично точно знає, що навіть якщо у місті світла немає, немає у місті інтернету, дитина може навіть сюди прийти і підзарядитися, ну і паралельно, щоб не витрачати час, поки заряджається, наприклад, її пристрій, вона може паралельно сісти і почати виконувати, наприклад, своє домашнє завдання. Фактично таким чином поєднати корисне із дійсно цікавим.
Ви навели приклад фізику, що лабораторні завдання можна виконувати. Можете описати, як це приблизно відбувається?
У нас є ві ар-окуляри, на яких відцифровані уроки, точніше досліди з фізики з сьомого по одинадцятий клас, включно з програми Міністерства освіти і науки України. Дитина приходить, вона розуміє, наприклад, що у неї дійсно є прогалина з фізики, з якоїсь теми, яку вона пропустила, наприклад. Ну, вона не може зрозуміти, їй треба це побачити, а бажано ще відчути наочно. Звичайно, проводити лабораторні роботи наочно з якимись там реагентами, з якимось обладнанням. Ми маємо бути забезпечені цим обладнанням, у нас його немає. Але сучасні технології дозволяють нам використовувати ві ар-окуляри, окуляри віртуального середовища, де дитина їх надягає і фактично, ну, скажімо так, заринається у простір віртуального середовища, де є щось на кшталт такого віртуального куратору, який каже, що зараз ми починаємо, наприклад, дослід з термодинаміки. Спробуйте, будь ласка, там натиснути на цю кнопку. Дитина натискає на цю кнопку, це, звичайно, все віртуально, дитина бачить своє віртуальне середовище. І пояснюється, зараз стається такий-то ефект, який безпосередньо впливає на те і на те. І фактично воно тут лабораторну роботу не тільки показує, не тільки її можна пощупати, а ще і цей лектор, який там є, який записаний, він паралельно розказує, що стається, чому це стається і тому подібне. Це от як один з варіантів. Але це використання саме ві ар-технологій, що насправді мені як викладачу здається, що це є досить свіже і досить нове навчання з використанням віртуальних технологій. Фактично дитина знаходиться в нашому освітньому центрі, але вона знаходиться у віртуальному середовищі на момент проходження безпосередньо дослідів з фізики.
Тобто дитина може опановувати нові знання без викладача фактично.
Що стосується фізики, так, але викладач, тим паче, як ви розумієте, все одно має бути, виступати як мінімум як викладач-консультант, бо навіть, наприклад, ті самі досліди з фізики, там все одно може бути щось незрозуміле. Також має бути координатор, це як я, який може вирішувати якісь технічні запитання в плані того, що там налаштувати, наприклад, окуляри, або там може десь звук пропав. Ну, технічні запитання, повірте, вони не так часто, але можуть виникати, що дуже сильно псує досвід, наприклад, тих самих віртуальних лабораторних робіт.
У нас у ві ар тільки досліди з фізики. З інших предметів у нас от дуже активно і використовується технологія перегорнутого класу. Інші предмети у нас на даному етапі – це українська мова і українська література. Наш цифровий освітній центр досить, ну скажімо так, гнучкий, і у нас може бути так, що цей місяць і наступний місяць у нас, наприклад, українська мова, математика. Наступний місяць у нас, якщо ми, наприклад, знайдемо викладача або побачимо, що дійсно у дітей є попит, бо ми це не також орієнтуємося, наприклад, з англійської мови, у нас може з'явитися кетчап з англійської мови також з перегорнутого класу і тому подібне. Але все ж таки поки що ми зосередилися на математиці і на українській мові, так як, ну, здебільшого на ці предмети є досить великий попит саме дітей. У них є дуже велика кількість прогалин знань саме ось з цих предметів. І будемо ще не забувати, що ці предмети у нас також є вирішальними у подальшому житті під час навчання наших дітей, студентів, абітурієнтів. Ми орієнтуємося на фактично надання знань різними шляхами. Ми розбавляємо гейміфікацію, розбавляємо актив, залучення ві ар-технологій. Діти, наприклад, можуть отримати додаткові знання, які взагалі не пов'язані з шкільною освітою. Наприклад, основи дизайну і три де-друку на три де-принтері, власне, які ми також забезпечені. Подивитися, яким чином цей три де-принтер працює, спробувати зробити свою модель три де на ноутбуці з використанням таких програм, як FreeCAD чи Blender, які є, звичайно, безкоштовні. Спробувати цю модель якусь маленьку роздрукувати і зрозуміти, як це працює. Тут у нас паралельно підтягуються вже, можливо, не зовсім шкільні предмети, такі як креслення, такі як розвиває дитині просторове мислення. Фактично, я ж кажу, що ми не зациклені на шкільних предметах, але кетчапи, саме надолуження освітніх втрат, це є наш основний напрямок. Всі інші напрямки, які є, вони додаткові, вони, звичайно, спрямовані на те, щоб цифровий освітній центр був саме цифровим освітнім центром, щоб за допомогою цифри, цифровізації можна було надавати послуги, безкоштовні, ще раз наголошую, послуги з освіти для дітей, які цього, власне, потребують.
Як розповідає координатор освітнього цифрового центру номер один Дмитро Крушельницький, школярів до їхнього простору вабить все – від доступу до технологій, до ставлення з боку викладачів, від можливості спробувати себе в різних цифрових професіях до можливості опинитися у цікавому, світлому, теплому, сучасному і безпечному місці. Максим – студент третього курсу Одеського професійного ліцею будівництва та архітектури і заразом постійний відвідувач освітнього цифрового центру номер один, розповів, що тут йому допомогли опанувати теми з української мови, які раніше складно йому давалися. Йдеться про морфологію та числівники, а також вивчити правила мінної безпеки, розповідає Максим.
Я відвідую із вересня цього року, і в основному це кетчапи з української мови та математики.
Я пройшов тестування на платформі екосистеми надолуження освітніх витрат за допомогою штучного інтелекту, і після визначення моїх результатів я працюю на платформі база кейсових уроків. Ну, мені дуже подобається, завжди є світло. Навіть коли вдома немає світла, я можу прийти сюди, зробити, наприклад, домашнє завдання, зарядити телефон та ще щось. Провести свій час, скажімо так.
А можете приклад навести?
Ну, наприклад, морфологічні по українській мові я там не зрозумів тему. Я б зайшов на базу кейсових уроків, і там в презентації мені дуже зручно було докладено. Ще щось я, як щось не зрозумів, то я підходжу до викладачки, і вона мені ще краще донесе цей матеріал. А потім числівники, числівники там якісь. Якщо там я пропустив один урок там з математики, не зрозумів якийсь матеріал, я прийду сюди, зайду на базу кейсових уроків, мені там покажуть презентацію, ну, якщо не зрозумію, спитаю викладача, і мені ще краще донесуть цей матеріал.
А ви користувалися картами Майнкрафт і з якої теми?
Майнкрафт дуже цікава гра, мені вона сподобалась, там дуже добре донесено було цей матеріал. З міною безпеки, там показували, наприклад, знаки «Стоп міни», не проходь туди, три правила не підходь, не чіпай, та повідомив сто один, Д С Н С, то есть якось так.
Ви слухаєте Українське радіо Одеса. Сьогодні ми розповіли про те, як в освітніх цифрових центрах школярі можуть безкоштовно і цікаво надолужити освітні втрати. Як попередньо зауважувала викладачка одного із таких освітніх просторів Олена Івахно, це особливо слушно в умовах війни, коли діти через обстріли і тривоги не встигають опанувати усі знання з шкільних дисциплін, і коли в освітніх закладах бракує освітян. Насамкінець нагадаю, де на Одещині діти можуть безкоштовно відвідати такі освітні центри. У містах Одеса, Чорноморськ, Південне та Подільськ, а також у селах Градениці, Великий Дальник, Нерубайське, Овідіополь, Ставрове. Довідатись контакти кожного із центрів у громадах можна на сайті проєкту ді ел сі крапка орг крапка ю а. А на цьому час нашого ефіру добігає завершення. З вами була ведуча Світлана Стрельцова та звукорежисерка Наталя Железого. Бережіть себе та нашу країну. Почуємось незабаром.
Знайомство з активними людьми. Занурення в ефективні проєкти. Висновки про визначальні події. Ток-шоу «Радіодень».